Вітаю, друзі! Приїхала ось така посилочка. Перш за все, перепрошую за мій голос, я захворів трішки. Також хотів би подякувати за те, що ви підписуєтесь на канал, ставите вподобайки, пишете коментарі. Дуже приємно. На даний момент, ну, на момент зйомки даного відео, на каналі вже 211 підписників, за що я вам дуже вдячний. Наступна ціль 300 підписників. Давайте доб'ємо 300 підписників. А зараз поїхали розпаковувати. Почнемо давайте за цієї великого цього пакунка. Тут його на таможні, я вже так розумію, розпаковували, бо заклеїли скотчем просто. Так, ну, я гадаю, ті, хто вже дивились попередні огляди, зрозуміють, що тут може бути. Тут нічого такого особливого немає. Тут один вольтметр. Нічого такого цікавого. І така ізолента. Я не знаю навіть, як вона правильно називається, але вона термостійка, ізолента така, начебто, як з волокна якогось, не знаю, тканинна якась, але термостійка, ну, ізолента така прикольна. Так. І тут у нас, я думаю, ті, хто дивились попередні розпаковки, то вже зрозуміли, що тут у нас в даній коробочці, тому що ми вже це розпаковували не один раз. Так. Та-дам. А тут ось таке мотосидіння коричневе. Нагадаю, коричневе мені приїжджало до цього лише один раз. Це друге коричневе. Ось так виглядає. В принципі, доволі непогано. На дотик воно трішки відрізняється від попередніх чорних сидінь. Трішки якийсь не такий матеріал. Але, в принципі, доволі непогано. Так, довго не буду нічого розповідати. Також кріплення є в комплекті. В принципі, всі вже все бачили з цим сидінням. Нічого розповідати не буду. Давайте дістанемо, що у нас тут. Так, тут у нас щось тяжке. Так. Все. Більше нічого. Тут ось така флешка HP на 256 ГБ, USB 3.2 на 796 Вт, що я не розумію. Так. Не знаю, яка тут швидкість передачі в неї, нічого не можу сказати за це. Ну, звичайна така флешка. Ціна не пам'ятаю. Так. Це скотч, але це не звичайний скотч, це там Я не пам'ятаю, як він називається, але тут також якісь такі волокна, як нитки якісь, чи я не знаю, що воно, але він дуже сильно тримає. Типу як будівельний скотч, але трішки інший. Ним склеюють батареї там на електробайках і все таке. Так, цей пакуночок. Так, це у нас те, що найтяжче. Ага, цікаво, блін, китайці. Тут у нас ось такий набор, це мітчики і ці плашки, як вони там називаються правильно, не пам'ятаю. Тут розміри є М3, М4, М5, М6, М7, М8, М9, М10 і М12. Але я не пам'ятаю, начебто там на картинці було, що воно в такому кейсі буде закриватиметься. Але по факту, як ми бачимо, воно без кейса. Цікаво, цікаво. Можливо, я помиляюсь, і воно все-таки там сказано, що воно йде без кейса. Уже, в принципі, з тему замовляли ці мітчики, але там до М5 чи до М7, М7, напевно, максимальний був великий. В принципі, роботу свою, точніше свої завдання вони виконують, різьбу нарізають доволі непогано, тож, думаю, з цим ніяких проблем не буде. Так, йдемо далі. Тут що у нас? Роздавлена коробка така. Так, і тут у нас ось такі наушники. Ой-ой-ой. Як вони працюють. Так, ага. Такі тугі досить навушники. Це навушники для роботи там з якимось інструментом, типу бензопила, там ще щось таке, де дуже сильно шумить, вони шумоподавляючі. Вдягнув і працюєш якимось гучним інструментом. Але такі вони зовсім незручні. Я не знаю, мені таке відчуття, що коли їх вдягнеш, воно там здаве голову так, що вона лопне <laughs> просто. Не знаю, можливо, це так має бути. Я не знаю, що сказати. Тому що ніколи не використовував ще їх, ну, і вони дуже сильно зжимають. Не знаю, от я просто розжимаю, зараз такі зусилля прикладаю прям дуже сильні. Але добре. Побачимо, як вони будуть в роботі і чи не будуть надавлювати дуже сильно на голову. Так. І у нас останній ще пакуночок.
Так. Більше нічого немає. Така тут коробочка. Так. Скотч. Можна ось так відкрити, я тут думаю. Раз. Так, два. Так, три. Так. Угу. А тут у нас ще один проектор. Проектор ми також вже розпаковували. Не пам'ятаю, коли там, декілька відео тому. Але один проектор розпаковували. Так, зараз. Ой-ой-ой. Випало, там більш нічого нема. Ось так виглядає цей проектор. Так, зараз розпакуємо. Ой-ой-ой. Розірвав трішки цей пакуночок. Дістаємо. Ось так виглядає проектор, смарт-проектор. Дивно, тут трішки не такий якийсь. Раніше я замовляв, надписи не були прямо такі ось тут дуже великі такі надписи. Я раніше замовляв, там такий маленький надпис був. Тут навіть от роз'єм, де вставляється сюди зарядка, підключається, то цей роз'єм такий ось, він якийсь блискучий. Цікаво. Так, зараз перевіримо, працює він у нас. Так, пульт і сама зарядка. Так, тут навіть штекер зарядки відрізняється, виведений набік. Бо в попередніх, я не пам'ятаю, начебто не було його набік. Ну, не виводили. Хоча, можливо, я помиляюсь. Можливо, також виводили набік цей штекер. Так. Так, живлення загорілось. Так, вмикаємо. Це у нас регулюється якість картинки на відстані. Ого, тут дуже якесь велике регулювання. Ось так, потрібно віддалити його. Смарт-проектор. Зараз має ввімкнутись. Ось, ввімкнувся. Отак він виглядає. Тут цікаво.
Ого, тут ось така функція. Я так розумію, що це таке? <laughs> Що з тобою, проектор? Він просто. Я тримаю його на місці, але сама ця картинка, вона то сюди, то сюди наклоняється, якось скаче. У мене таке вперше, я не знаю, що це. Цікаво. Як це працює? Чому він завалюється? Я не розумію. Можливо, він має просто вирівнюватись незалежно, якщо, наприклад, отак стоїть, рівно має бути екран. І якщо отак його поставити, екран має бути ось так рівно, напевно. Ну так, воно вирівнюється по факту. От. Якщо я отак тримаю, ось екран рівно. Якщо я сам проектор отак тримаю, але екран сам показує рівно. Блін, клас. Я навіть такого не помічав. У мене просто до цього був проектор мій, але в мене такої функції не було. А про версії ці я навіть не перевіряв на таку функцію. Але тут воно так працює, ось вирівнює картинку. Це доволі крута річ, я так скажу. Тому що доволі зручно, можна його так поставити, і воно буде рівно все там. Типу, не потрібно обов'язково прям його отак рівно виставляти. А от, наприклад, на столі поставив там ось так його. Зараз. Давай. Вирівнюйся. Ну, типу, ось так поставив, він на стінку там вирівнявся. Доволі, доволі круто, я вважаю. Так, добре. Тут є Android, також є пам'ять якась на ньому, можна завантажувати ще. Є App Store, там можна завантажити якісь додатки ще. Точніше, не. Ну як, додатки такі пов'язані щось із фільмами, типу як от Netflix, там ще якісь KinoGo чи щось подібне. Я не знаю, чесно, які там є додатки, але можна завантажувати. Також є YouTube, підключається він до Wi-Fi. І, в принципі, немає такого, що там потрібно під'єднувати до телефона обов'язково. Хоча до телефона, по факту, також, я так розумію, можна. Тут є ось HD якийсь порт і USB порт. Ну і також ще навушники сюди під'єднуються. Тож, в принципі, я думаю, можна якось і до комп'ютера чи до телефона там якось його під'єднати. Я не знаю, чесно, не буду за це говорити. Але, в принципі, все працює. Все чудово. Так, все, на цьому вирубаємо його. Перевірили, що він працює. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Також дякую за вашу підтримку. Хотів би попросити підписатися на канал. Давайте доб'ємо 300 підписників. Також пишіть коментарі під відео. Ставте вподобайки. Дякую всім за перегляд. Всім до побачення.